Ех, дивіться, як м'яско біжить. Ех, взять його, да трошечки прокатать цього зайчика, ні? Що скажете? Даєм газку? Зайчик, хочеш стати салатом? А яка швидкість? п'ятдесят. п'ятдесят стабільно біжить, дивіться. Тр-тр-тр-тр-тр. Я не хочу тебе збивати, мій хороший, біжи. Просто цікаво. Є такий спосіб полювання, коли зайця тупо на фари беруть. Просто їдуть, їдуть. От, от зараз я його можу спокійно задавити, цього зайця. Тільки це не по-людськи буде, тому що це дика тваринка, в неї є свідомість, в неї там десь якісь маленькі зайчики. А от чисто поспостерігати за ним, дивіться, як він... Ту, все! Отут він і покинув мене. <laughs> Зайчик-побігайчик. Треба піти в магазин, бляха, купити якогось смаколика. Приїду додому і синочкові скажу: диви, тато зайчика бачив. Це зайчик, скажу, тобі, мов, передав. Оце, оце так треба поступати з зайчиками, хто не в курсі. п'ятдесят п'ять шістдесят біжить собі, а ми людина, вінець людства. Куди нам до того зайця братися?